Чергове засідання парламентської комісії по розслідуванню подій під Іловайськом відбулося без перших осіб Міноборони і Генштабу. Останній офіційним листом повідомив про відмову своїх представників брати участь у засіданні. Мовляв, вони дають свідчення у цій справі Генеральній прокуратурі і не можуть розголошувати подробиці через таємницю слідства. Втім, урешті-решт, Генштаб таки делегував представника.
Если следовать логике этого документа, не имели бы права здесь быть. И тем не менее Генеральный штаб вас направляет. То есть таким образом очень избирательное отношение к нашей следственной комиссии со стороны руководства Генерального штаба. Кого-то нам, э, имеющего абсолютно тот же процессуальный статус, э, упорно, кого-то не допускают упорно э, к тому, чтобы дать ответы комиссии, м, а кого-то э, инициативно направляют.
Я в этот момент находился в блокпост тридцать девять ноль шесть, это перед Иловайском, на расстоянии, ну, семь-восемь километров до Иловайска.
В каких действиях лично вы принимали участие или в планировании каких действий?
Організація ремонту, відновлення озброєння військової техніки, подача боєприпасів.
Учасники подій під Іловайськом тим часом розповіли, як чекали підмоги від командування. Обурюються, що винних в Іловайській трагедії досі не знайшли, а бійці-побратими до цього часу в полоні.
Две недели, где бойцы батальона «Донбасс» и других батальонов проявили мужество и героизм. До сих пор, прошел второй месяц, я обращаю ваше внимание, никто из этих людей, которые вышли с Иловайска и так далее, никак не отмечен. Части каких-то людей дали значки Национальной гвардии, вот, которые не были, кстати, в Иловайске, а некоторые из них вообще даже в зоне АТО не были.
Но самое главное, девяносто семь человек находится в плену. И наш президент, когда подписывал поменять всех на всех, подписывал Минское соглашение, или кто там подписывал, у нас девяносто семь в плену.
Тимчасова слідча комісія парламенту до чотирнадцятого жовтня підготує проміжний звіт щодо розслідування Іловайської трагедії. Микола Різник, Анастасія Остроушко, Тарас Біловол. Соціальна країна.